Цій війні вони заслуговують великої поваги і шани. І дуже добре, що в стінах краєзнавчого музею сьогодні ми відкриваємо виставку. Виставка, яка буде пам'яттям, яка буде дороговказом для багатьох, які не знають, що таке війна, особливо для молодого покоління, щоб побачили, як їхні батьки, як їхні діди боролися, як їхні діди йшли воювати за правду, за справедливість. Звичайно, історія і сприйняття тих подій з часом змінилося, але ці люди, які йшли воювати, вони йшли воювати за справедливість, за справжню справедливість в їхньому розумінні. Ця війна залишила дуже багато відголосків, дуже багато білих плям, і кожен з ветеранів війни зобов'язаний вимагати від держави, як від державної інституції, тої міри поваги, тої міри пошанівку. На